Фармадол таблетки від головного болю.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписались, то зможете ставити запитання гостям наших ефірів і залишати коментарі. Найважливіші запитання, звісно, будемо озвучувати тут у студії. Ну і ставте лайки, бо, як ви розумієте, що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Зараз на зв'язок зі студією виходить політолог Олег Саакян. Пане Олегу, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, радий вітати.
Давайте почнемо з воплів, пробачте, і істерики на російському пропагандичному телебаченні. Після того, що сталося в Каховці, вони почали по телевізору прямо говорити, а давайте придивимось ще до тої дамби, яка знаходиться північніше Києва, мається на увазі Київська ГЕС, і там, значить, цілий каскад, така приємна штука, і нібито це буде вам помста за Шебекіна. От, власне, росіяни на своїх пропагандичних ресурсах самі визнають, що це вони знищують гідротехнічні споруди, і все одно якось для світу іноді не все так однозначно. Що з цим робити?
Ну, по-перше, для світу не все так однозначно в силу декількох обставин. Перша, в світі не знають російської мови. <laughs> І тому ніхто не бачить цих продуктів пропагандистських кожен день в себе в медіа, в телевізора тощо. І це, звісно, прикро і складно подекуди з тим, коли стикаєшся, але розумієш, що навіть низка експертів, парламентарів, зокрема в західних країнах, подекуди дуже слабо орієнтуються в ситуації, і вони в реальності не знають, що пишуть і що говорять російські медіа. І цим Росія користується. Тому це перше лінгвістичне, скажімо, обмеження.
Ну, тобто це такий феномен неусвідомленої некомпетентності, коли людина навіть не розуміє, наскільки багатьох речей вона не розуміє. Десь так?
Абсолютно праві. І, на жаль, це охоплює і еліти в тому числі. По-друге, це певні уявлення стосовно Росії. Чому люди не шукають цієї інформації? Тому що вони вважають, що вони знають, що таке Росія, ну плюс-мінус те саме, що всі інші. Це ж Європа. А і, відповідно, хибно собі уявляють взагалі ті основи ціннісні, ті поведінкові моделі, де в цілому чим є Росія, а не тільки що вона говорить, що вона робить. Третє – це страх. Тому що Путін ефективно торгує страхом. Да і в цілому це єдиний експортний продукт Росії після вуглеводнів, яким вона а, торгує вже століттями, ще до того, як почала експортувати вуглеводні. І Путін цим ефективно користується. Тому зрозуміло, що і підрив Каховської дамби, і до цього ядерний шантаж, шантаж Запорізьку атомну електростанцію і захоплення А це все направлено, перш за все, на психологічний ефект на Захід. Тут вони, правда, забарилися трохи з ГЕС, оскільки наступ український фактично вже ми бачимо, що розпочинається нульова чи перша фаза, можна сперечатися, але тим не менш вже по максимуму все, що можна було зробити, в принципі, зроблено. І на цьому етапі зараз зірвати підтримку України і таким чином спробувати через страх на Заході натиснути, щоб зірвати наступ, вже запізно. Тому і ефекту від цього не дуже. Але на Заході зрозуміло, що реакція а, через це доволі млява. Тому що якщо визнати всю трагічність ситуації з самого початку, то потрібно реагувати. А як реагувати? Міжнародні інституції а-ля ООН, Червоний Хрест і інші, вони не мають ефективних інструментів для того, щоб відреагувати тут і зараз. Вони всі створені по результатам Першої, Другої світової війни і працюють в рамках міжнародного гуманітарного права, права ведення війни, зрештою Женевської конвенції, яка є частиною цього. І вони можуть функціонувати тільки тоді, коли всі сторони визнають правила гри воєнного часу. Що є певні святі речі, є певні гуманістичні речі, є певні механізми і взагалі правила гри, яких дотримуються. Росія ж їх заперечувала, тому для них простору нема, а в умовах, коли хтось, а цей хтось постійний член Радбеза ООН з правом вето, це ядерна держава, ну і далі можна перелічувати регалії Росії, і цей хтось не визнає взагалі цих правил, то виявляється, що світ виявився обезброєним, і ці інституції не здатні. Тому вони відмовчаться, тому вони реагують дуже-дуже кволо і намагаються рубати хвоста по шматочках. По західних країнах, в, це, в самих урядах, тут також Росія користується тим, що ескалаційний ліміт майже досягнуто. Зараз немає тих простих, легких і швидких кроків, на які готові піти західні суспільства по додатковому тиску стосовно Росії. Немає тих псів вже, яких можна взяти і в один момент спустити. І тому оце вікно в першу добу, воно фактично до певної міри, не сказати, що Росія виграла, але, скажімо так, цим вікном Росія скористалася і, можливо, навіть не в паритет, а можливо, навіть переграючи український наратив. І в цій ситуації запускаючи, оце не все так однозначно. Тим паче, що в них тепер а, з'явився, знаєте, була людина-пароход, а тепер в них є людина-вентилятор. Карлсон, по іронії а, прізвища, одночасно і спікер, і лайногенератор, і вентилятор для його розкидання.
Угу, угу.
А Ілон Маск тут допоміг Твіттером, і зрозуміло, що На сьогоднішній день отакий, така важка артилерія, плюс інші топ-спікери, які в них є, вони їх змогли активізувати і спрацювати. І це, до речі, потрібно додатково довивчати зараз, тому що це інша реальність, в якій ми опинилися, і це потребує певного коригування і наших зусиль по протидії російським впливам інформаційним на Заході. Тому, зрештою, і трапилося те, що ми спостерігали. Але через добу почався відкат, розвідки дали свої дані, суспільство трішечки оговталося, бо політики боялися, що це може хильнути дуже серйозно настрої на радикалізацію, політики не готові. І тепер будуть більш повільно, що називається, але не менш послідовно затягувати зашморг на Росії. Це і додаткова зброя Україні, це і додаткові механізми тиску санкційного по Росії. І це зрозуміло, що комунікація цього перед глобальним півднем і Китаєм, тому що цей крок з підривом Каховської ГЕС, він б'є з одного боку і по позиціях Росії в міжнародних, а з іншого боку це і б'є по ним в очах Китаю, тому що вони стають більш токсичними для Китаю, звужуючи поле маневру для нього.
А власне, секундочку, тут важлива штука.
Тому можна сказати справедливо,
Тут у, у ООН, як, як інституції, та, у них немає своєї армії, у них немає свого власного бюджету, тому що це внески різних країн. І оце питання, що якщо щось робити, то яким має бути наступний крок, це ж теж проблематика, умовно кажучи, якщо навіть знайти спосіб вигнати Росію із Ради безпеки ООН. Але це зробити, це означає, що треба зробити щось нове. І це дасть ризик додатковий, що там Іран, Китай, різні там Північні Кореї замутять свій власний ООН для диктатур з блекджеком і, і своєю диктатурською якоюсь управлінською вертикаллю, sorry за таку аналогію. І от, власне, цього бояться навіть більше, наскільки я собі усвідомлюю. Що ви про це думаєте?
так, те, що е, буде проявлено, що ця система абсолютно дефолтувала, тоді дійсно ми побачимо більшу поляризацію світу. А ціла низка країн, це, це глобальний південь, хоча не зовсім погоджуюсь з цією тезою, тому що туди одночасно і Латинську Америку, і Африку, і Азію, і всіх разом. А, віднесли, але значна частина, більша частина цих країн, вони не хочуть цієї поляризації. Вони, в принципі, і не дуже раді а, домінуючому становищу Сполучених Штатів, через що вони всі активно заграють з Китаєм. Але при цьому і поляризацію вони також не хочуть, бо вони хочуть балансувати між центрами геополітичними і капіталізовувати це собі на догоду, а не йти в один з таборів і, не дай Боже, потім ще й воювати на одній зі сторін. Пам'ятаємо, під час холодної війни був такий рух за неприєднання, який очолювала Індія, країни, які не йшли ані Варшавський блок на бік Радянського Союзу, там в інших різних формах, ані на бік НАТО і Сполучених Штатів. І от, власне, у випадку, якщо вся ця структура зараз сипеться, глобальну систему безпеки, то це фактично визнання того, що починається перероздача карт. І хто які карти отримає, і хто буде перероздавати, а у кого вже готові крапльоні а карти, власне, круп'є, це вже, скажімо, на порядку денному, і всі приблизно розуміють, що це буде далеко не краща конфігурація, ніж є. Тому перероздача має відбутися по результатах російсько-української війни, а підготовка її має відбуватися в процесі. Ну, це, якщо так говорити, дещо конструктивістське, знаєте, плануючи і стратегуючи. А все одно доля розпорядиться так, як розпорядиться, і побачимо, куди все це винесе міжнародну колективну систему безпеки. Принаймні Україна тут зі свого боку хоча б ставить правильне питання, і той же план Зеленського, він, хоча й україноцентричний, мається на увазі мирний план, але він не про перемовини з Росією, він фактично про а, ну, цілу низку питань до світу, в чому він слабкий і що потрібно поміняти. Це такий початок цього діалогу і стимулювання країн на те, щоб задуматися і почати відповідати на складні питання.
Ну, тобто, власне, все має відбутися після того, як Україна звільнить свої території.
І
Я би тут додав ще одну, що називається, ще один акцент. Колишній посол Сполучених Штатів в Україні, і він же зараз очолює Євразійський центр Атлантичної ради, у статті для Washington Post пише, що тільки потужна поразка, наприклад, втрата Криму, може змусити Росію прийняти Україну як суверенну державу. Ну, і я ширше кажу, власне, там ту саму тезу відстоював ще кілька місяців тому єльський професор Тімоті Снайдер, який казав, що імперія має зазнати рішучої поразки, ганебної поразки у війні, і тоді вона може перестати бути імперією. Оце якраз буде той момент, коли за підсумками будуть перероздані карти, якщо користуватись тією ж аналогією.
один з елементів, оскільки сама поразка Росії не означає, що будуть зроблені висновки, вони мають робитися вже зараз, і що дійсно буде запущено процес ревізії глобальної системи безпеки з тим, щоб вона стала ефективнішою. Це може відбутися, це обов'язкова підстава, російська розгромна поразка, але не самодостатня, не гарантуюча результату. Тому що це не тільки про власне Росію, це вже про більш глобальне протистояння, в якому є ціла низка реваншистських сил. І російська поразка потрібна не тільки з точки зору самої Росії безпечної для світу, але і для того, щоб остудити пили і амбіції цілої низки інших реваншистських режимів і дати додаткову віру демократичним невеликим державам, менш сильним державам в тому, що на їх боці буде світ і вони зможуть перемогти, що вони не будуть загодовані більш агресивним, недемократичним своїм сусідам. І по Росії я повністю погоджуюсь з цією тезою. Єдиний аспект, який я ще не бачу і сподіваюся, що він з'явиться все ж таки у західних інтелектуальних колах, оскільки тема того, що Росія має розгромно програти українськими аналітиками, вже розписувалася роками тому з поясненнями, чому це має відбутися. Тут є цікавинка ем, в певній дзеркальності Росії, в тому, що в певних речах вона на сто вісімдесят градусів абсолютно зворотня європейським процесам. Росія має програти, і тут бояться на Заході того, що це спровокує потім нові реваншистські настрої, що приниження Росії, воно буде не шляхом до миру, а буде шляхом до війни. А будуючись на досвіді Німеччини,
Ну, власне, досвід цьому є між першою і другою чеченськими війнами. Першу, ну, по суті, змогли частково зупинити, я от так навіть скажу, комітети солдатських матерів і жінки, які приїжджали просто туди десь до війська, до Чечні і забирали своїх синів, наприклад, чи чоловіків. Але потім пройшов деякий час, і суспільство їхнє було, ну, населення, давайте так, не суспільство, населення було накачане реваншизмом, і далі основним наративом стало так, за що ж тоді погибали наших мальчики, і відповідно, якщо зараз це не дотягну, ну, не дотиснути, то значить це було даремно, а значить треба дотискати, а значить треба нове гарматне м'ясо посилати.
угу.
От, власне, такого, такого розвитку подій бояться більше, ніж поразки Росії.
Так от в тому та біда, що вважається, що спусковим гачком для цього є поразка. Так само, як Веймарська республіка і інші приклади історичні, що російська поразка може спровокувати потім на новий реванш. А воно абсолютно навпаки, бо Росія реваншує не тоді, коли їх принизили. Вони ці сторінки історії, свої програші воєнні, вони їх забувають. Вони їх викреслюють з підручника, вони про них не знають, вони просто вміють забувати ці сторінки. А в Росії,
Ну так, або оголошують затоплення власного флоту в Севастополі перемогою і, значить, пам'ятник затонувшим кораблям. Ну, це ж теж можна сказати, що їхня традиція.
ну, отрицательне всплиття – це давня соціальна практика росіян. А, але в них реваншизм з'являється абсолютно в інші моменти. В моменти, коли їм допомагають, коли є свідки їх слабості, коли до них а, проявляють милосердя, підтримку, жаль. Оцього вони не терплять і цього вони не пробачають. Всі моменти, коли Росії допомагали, не додавлювали, а в останній момент давали руку, не дивлячись на все. Оце Росія потім пам'ятала з озлобленістю як акти того, що їх принизили. Оце в них вважається приниженням. Чому до сих пір картини Айвазовського з американською гуманітаркою в кінці дев'ятнадцятого століття, дев'яності роки вісімсотих, як я не помиляюсь, вони до сих пір під забороною в Росії? Чому всі сторінки спільних Там ленд-ліз, наприклад, в Росії в підручнику обходиться третьою стороною, взагалі називаються ні цифри, нічого. Бо оце моменти, які у росіян вважаються актами їх приниження, це те, за що їм сором, і те, це те, що викликає в них відчуття реваншизму і бажання повторити. Тому і в російсько-українській війні зараз треба боятися не поразки Росії, а треба боятися того, що якщо Росія не отримає поразки, то вона знову повернеться, так само, як в чеченській війні, наприклад, так само, як в інших війнах.
М, навіть так. Добре, є, значить, публікація у Bloomberg, що представники російської еліти, ясно, що там анонімні джерела, та так от, навіть ті, які підтримують російське вторгнення в Україну, вже зневірилися у здатності перемогти і хочуть, ну, що конфлікт треба заморозити. Друга частина — Лукашенко, який напередодні щось булькнув про те, що і Путін хоче миру, і я нібито, ну, в сенсі Лукашенка, хоче миру, і, значить, треба тільки мир, мир і сідати за стіл переговорів. Оцей новий трек, що ви про нього думаєте?
А він не новий ніякий. Цей трек вже давним-давно, чи з різних спікерів Росія вже як майже рік скоро буде, як толкає тему того, що треба перемир'я, їм потрібно перегрупуватися, виграти час.
Ну, типу, треба просто за- зафіксувати те, що є, як вони кажуть, на землі, і з урахуванням нових реалій ми готові, типу, обговорювати мирний план чи мирну угоду. Ну, от воно ж все одно ні в, в нікуди.
Ну, абсолютно, але вони з цим працюють потихеньку, вода камінь точить, і якби не їх же, направду, тупість, вибачте, і агресивність, то десь їм вдалося би, вдавалося би навіть досягати окремих тактичних результатів. Але тільки ситуація отака виходить в трішки неоднозначність, вони знову або ГЕСи а, підірвуть, або Бучу влаштують, або ще якийсь, на якийсь крок підуть, типу Маріуполя і Бахмута, після якого світ знову жахається, і, власне, всі їх зусилля по тому, щоб трішечки ситуацію ввести в зону неоднозначності, вони а, йдуть коту під, коту під хвіст. Тому тут вони однією рукою працюють, а іншою самі ж собі заважають. А, ну, зрозуміло, що не без допомоги України все це відбувається, і не без нашої активної діяльності світу в тому, щоб Росії не вдавалося. Але, тим не менш, важливо, що і вони самі докладаються до цього. Так от, російські ці можновладці, зрозуміло, що вони ж не дурні, вони розуміють, що світла в кінці тунелю немає. І зараз ситуація з ГЕС, я думаю, що їх жахнула ще більше, тому що кожен злочин російської держави, він фактично поповнює цей списочок в блокнотик тих претензій, які будуть і до них, тієї відповідальності, яку будуть і нести вони, чим ближче вони знаходяться до військово-політичного керівництва Росії, бо всередині нього. Це все записується на їх рахунок, на їх рахунок, за який потім прийдеться платити. І тому вони нервують. Можна побачити по вертикалі управління в Росії, цілу низку кризових проявів, можна побачити по тому, як цікаво сходяться думки як російської біглої опозиції, так і російської праворадикальної там провоєнної групи всередині самої Росії. Знаючи, що частина з цих персонажів вони є пов'язаними російськими спецслужбами, нескладно зрозуміти, яку гру ведуть різні вежі Кремля. Відповідно, все це говорить про те, що там реально наростає тривожність не тільки в суспільстві, що фіксують соціологічні дослідження, але і всередині еліт, перш за все. Чим більше буде тривоги в населенні, тим більше буде пожорщуватися форми протистояння між елітами, тому що російський бунт, як відомо, він є глупим і безпощадним. І якщо не я, називається, його використаю, то його використає хтось всередині або зовні. І тому еліти починають конкурувати за те, хто зможе ефективніше використати ці маси населення. І це а, прискорює деструктивні процеси самого режиму. А там одночасно накладається і а, криза сьогоднішньої влади, делегітимація самого Путіна, бо він як образ сакральний майже був введений, і той, хто забезпечив безпеку, а тепер він стає джерелом небезпеки. І криза фактично режиму, тому що він вичерпує свою інституційну базу, і криза державності в тій формі, в якій вона сьогодні існує. Ця імперія забарилася на обличчі планети Земля.
На сто років, <laughs> та-та-та, щоб розпастися і зникнути раніше. Власне, ще одна лінія розколу, як мені здається, її важно, важливо обговорити. Значить, отой командир сімдесят другої бригади, підполковник Вінівітін, та, який, ну, з яким вагнерівці поспілкувалися, тобто вони його захопили в полон, судячи всього, з усього натовкли пику і не тільки пику, потім його, типу, звільнили, і він записав звернення. Так от, значить, з перших днів у них там, типу, конфлікт, вагнерівці крали в нього танки, вагнерівці оточували і якось там знущалися з підрозділів радіоелектронної боротьби, тому що їм там щось не подобалось. А ще вони якогось їхнього вояка, типу, викрали, катували, потім, як пише оцей, ну, точніше каже Вінівітін, опустили, тобто зґвалтували.
Угу.
І цей чоловік потім, значить, пішов з життя самогубством. Вояки, над якими, ну, кадрові військові, над якими знущаються, незрозуміло хто. І от, власне, чи можемо ми вважати, що якраз військове керівництво може бути тими, хто перехопить владу на Росії?
Ні, у них недостатньо ресурсу для того, щоб перехопити. Там зараз деградація армійська така. Те, про що описує цей Подполковник, якщо не помиляюся, це ж і є демонстрація того, наскільки деградувала російська армія, і що просто зборище зеків, хоча вони дійсно є боєздатними, вагнерівці, і організованими краще, ніж російська армія, але тим не менш це все ж таки зборище зеків.
Угу.
Вони можуть знущатися безкарно абсолютно над російською армією. А що відбувається з кадирівцями і поліцейськими, наприклад, росгвардійським підрозділом, ми вже давно знаємо. А як між собою спецслужби використовуються також. Тобто вся ця деградація, вона говорить про те, що це буде забіг карликів, в якому ціла низка силових структур, формальних і неформальних, стануть такими гвардіями окремих царьків, окремих політичних, фінансових, кримінальних груп. І це буде конкуренція, зокрема, що називається, на вулиці. Чому зараз все більше і говорять про те, що в Росії з'являється все більше елементів громадянського протистояння. Так, ще не громадянська війна, і говорити про неї зарано, і чи вона буде взагалі поки що питання, але окремі елементи вже є, і динаміка, з якою вони нарощуються, все частіше буде актуалізувати саме питання громадянської війни як однієї з точок виходу з мультикризи, в яку потрапляє російська державність. Тут головне для нас, звісно, наші ризики купірувати від цього, тому що це створює для нас купу викликів нових, але і зараз посилювати ці деструктивні процеси в Росії, оскільки для нас це буде вікно можливостей для того, щоб з мінімальними для себе втратами вийти з російсько-української війни і після чого стати в глуху оборону.
Ну так, чим більше проблем вирішуватимуть всередині себе росіяни, тим менше у них буде часу лізти до нас. Дуже дякую вам за розмову. З нами на зв'язку був політолог Олег Саакян.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.